Людська увага обвалилася до критичної точки. 20 років тому ми могли зосередитися на 12 секунд, сьогодні ледве на 8. Менше, ніж золота рибка в акваріумі. Водночас розлучення зросли втричі за останні 30 років, а справжня розмова в українських родинах зникла майже повністю. 30 років тому сім'ї вечеряли разом щодня. Сьогодні один раз на тиждень, якщо пощастить. Це не випадковість. Це результат системної деградації, яка замінила думку споживанням, близькість екранами, а міцну родину групою незнайомців під одним дахом. Ти зараз побачиш те, що ніхто не хоче визнавати, те, що суперечить усьому, що нам продають як прогрес. Але саме це пояснює, чому твоя власна родина може розсипатися, а ти навіть не помітиш. Григорій Сковорода писав, що серце без розуму сліпне, а розум без серця жорстокіє. Наше суспільство вибрало третій шлях. Воно відмовилося і від серця, і від розуму. Замість цього обрало комфорт, розвагу та байдужість. Ідіократія – це не загроза майбутнього, вона вже перемогла. І останнє поле бою не в парламенті, не в соцмережах, воно у твоєму домі, за твоїм столом, у твоїх розмовах, яких більше немає. Що сталося з тим, що тримало родини міцними протягом тисячі років? Куди поділися вечірні бесіди, коли батько розповідав про життя, а мати передавала мудрість? Чому діти більше не слухають старших, а шукають відповіді в коментарях під відео? Відповідь страшна. Нам вистачило однієї генерації, щоб зруйнувати те, що будувалося століттями. І найстрашніше те, що більшість навіть не розуміє, що сталося, бо коли руйнується здатність думати, руйнується і здатність бачити руйнування. Уяви сцену, яку ти бачиш щодня, але ніколи не аналізуєш. Батько повертається додому після 12-годинної зміни. Сідає за стіл, дістає телефон і зникає у стрічці коротких відео. Мати, відповідаючи на повідомлення у месенджері, киває дітям односкладовими словами. Діти, дивлячись на цю модель, засвоюють одне. Справжня розмова – це щось дивне, застаріле, навіть неприємне. Ця сцена повторюється мільйони разів щодня. Це найтихіший і найстрашніший обвал в історії людства. Смерть складної думки прямо в серці життя, у родині. Іван Франко казав, що слово – це зброя духу. Але що відбувається, коли ця зброя іржавіє без використання? Що стається, коли покоління виростає без вміння озброїтися словом? 30 років тому українські родини проводили разом близько 4 годин на день, розмовляли про все – про роботу, про сусідів, про мрії, про те, що правильно, а що ні, передавали історії дідів і прадідів, пояснювали світ через досвід, через приклади, через спільне осмислення. Сьогодні ця цифра впала до 9 хвилин. 9 хвилин на день.
Решту часу з'їдають екрани, які обіцяють зв'язок, але сіють самотність. Це не просто нові звички, це нейробіологічна трансформація, перепрограмування мозку, яке знищує нашу здатність формувати глибокі, справжні зв'язки. Соцмережі продали нам небезпечну брехню. Ідею, що ти можеш бути на зв'язку з усім світом, водночас повністю відключившись від тих, хто живе поруч. І це не випадковість. Алгоритм створили таким, щоб він був цікавішим, привабливішим за будь-яку розмову вдома. Як може конкурувати бесіда про відповідальність, про цінності, про майбутнє з лавиною персоналізованих відео, які годують твої найдрібніші бажання? Відповідь проста – не може. І, можливо, навіть не повинна намагатися. Раніше родина трималася на тривалих розмовах, моральних дискусіях, роздумах, що передавалися з покоління на покоління. Це було середовище, де батьки не просто виховували, вони філософували, пояснювали світ, ставили дилеми, формували характер словами, прикладами, присутністю. Сьогодні все це замінив екран, який випльовує дофамін з кожним свайпом. І найгірше те, що це працює. Ми більше не думаємо, ми реагуємо, ми не розмовляємо, ми висловлюємо думки, не слухаючи. Там, де раніше велися дебати про етику чи сенс життя, тепер лише меми, вірусне обурення і повтори без роздумів. А батьки, які мали бути стовпами смислу, втратили авторитет не через злість, а тому, що самі вже не вміють думати. Якщо не знаєш, як мислити, не можеш навчити, як передати цінності, які сам не вмієш аргументувати. Це погіршення не випадкове. Це результат десятиліть умисного викривлення. Система освіти перестала вчити думати. Вона навчає здавати тести, повторювати формули, запам'ятовувати відповіді. Але не розуміти. Не сумніватися. Не ставити запитання. Українська школа перевантажена фактами без контексту. Дитина вивчає дати, події, імена. Але не вчиться бачити зв'язки, причини, наслідки. Не вчиться мислити логічно, етично, критично. Порівняй з тим, що було. Радянська школа при всіх її недоліках давала логіку, вчила класику, тренувала дискусію. Філософія була частиною програми. Діти читали Шевченка, Франка, Стельмаха. Не для галочки, а щоб зрозуміти складність людської душі. Учителі вели бесіди про мораль, про вибір, про совість. Сучасна школа відмовилася від усього цього. Замість глибини – кліпове мислення. Замість дискусій – готові відповіді з підручника. Замість критичного аналізу – заборона на сумнів.
Результат очевидний. Випускники не вміють аргументувати власну позицію, не розуміють етичних дилем, не можуть відстояти моральний вибір перед тиском. Василь Сухомлинський писав, що виховання розуму без виховання серця – це не виховання взагалі. Але сучасна система виховує ні розум, ні серце. Вона виробляє споживачів інформації, які не здатні її переварити. І коли ці діти виростають, вони стають батьками – без стрижня, без принципів, без стійкості. Як такі люди мають виховувати власних дітей? Як вони мають передавати цінності, які самі не засвоїли? Як вони мають формувати характер, якщо їхній власний характер ніколи не був сформований? Покоління без книжок – це покоління без внутрішнього діалогу. Читання тренує не лише пам'ять, воно тренує здатність слідкувати за складною думкою, утримувати суперечності, переживати чужий досвід як власний. Сучасні діти не читають. Вони споживають контент – короткий, яскравий, поверхневий. Їхній мозок не навчається глибині. Він звикає до миттєвості, до фрагментів, до спрощень. А філософія взагалі зникла зі шкіл. Зникла здатність ставити важливі питання. Хто я? Навіщо я живу? Що таке добро? Що таке справедливість? Ці питання більше не обговорюються, бо для них немає правильної відповіді в тестах. Результат цієї освітньої катастрофи ми бачимо щодня. Дорослі, які не знають, у що вірять, які приймають важливі рішення – освіта дітей, стосунки, цінності – на основі емоцій, імпульсів або модних трендів, не на основі твердих принципів, бо принципів немає, їх ніхто не прищепив. Як виховувати дитину, коли сам не знаєш, що правильно? Відповідь жорстока – ніяк. І тому сучасна родина така крихка, така одноразова, така легко руйнується від найменшої труднощі. Але є ще одна сила, яка формує наш світ щодня.
Увімкни телевізор, зайди на будь-яку платформу, прогорни трохи соцмережі. За годину тебе бомбардують десятками моделей альтернативних родин. Не як варіантів, як нових норм, які замінюють і висміюють традиційну родину. Це не різноманітність, це систематична маніпуляція, культурне перепрограмування, яке працює через найдавнішу психологічну техніку – повторювати щось доти, доки воно не стане нормою. Так нам показують розбиті родини як автентичні, нестабільні стосунки як вільні, безвідповідальність як визволення. І роблять це з такою розрахованою витонченістю, що мало хто помічає справжнє послання.
Кожен фільм, серіал, інфлюенсер, реклама додає свій внесок до глобального наративу. Зобов'язання пригнічують. Стабільність – нудна. Традиція – це невігластво. Коли повторюєш цю ідею достатньо разів, люди починають у неї вірити. Олександр Довженко говорив, що образ – це найсильніша зброя впливу на душу. Медіа це зрозуміли. Тому вони колонізували колективну уяву, заповнивши її карикатурами на те, чим колись була сильна, гідна, функціональна родина. Що відбувається з дитиною, яка виростає, бачачи розбиті шлюби в кожному серіалі? Що вона засвоює, коли її власні батьки борються, щоб залишитися разом, але весь контент навколо каже, що кинути – це свобода. Вона вчиться, що конфлікт означає провал, що дискомфорт треба уникати, що якщо щось не робить тебе щасливим миттєво, можна відпустити без провини. Ці цінності не тримають родину. Вони розбирають її зсередини повільно і методично. Але медіа спотворили не лише ідею родини загалом. Вони спотворили ролі всередині неї. Батько зображується як жарт, невдаха або тиран. Мати як жертва, що ледве виживає, або як супержінка, що все тягне сама. Діти більше не особистості у формуванні. Вони міні-споживачі розваг без меж, без структури, без керівництва. Український контент теж запозичує ці патерни із Заходу, копіює без роздумів, бо це продається. Бо це набирає перегляди. А соцмережі додали ще один шар отрути. Інстаграм створив фальшиву картину щастя. Родини тепер конкурують не за справжню близькість, а за ідеальність у стрічці. Реальне життя програє глянцевій ілюзії. Алгоритми підсилюють конфлікти, бо конфлікт – це залученість, а залученість – це гроші. Дітям показують світ, де відповідальність застаріла, а свобода без зобов'язань – це норма. Батьки втратили повагу не через власні помилки, а через їхню медійну карикатуру, яку діти бачать щодня. Питання стає простим і страшним водночас. Як зберегти родину, коли весь інформаційний простір кричить, що вона застаріла? Коли кожен образ, кожна історія, кожна реклама говорить, що традиція – це в'язниця, а розпад – це визволення? Відповідь непроста. Бо навіть якщо родина фізично тримається разом, є ще глибша отрута, яка руйнує її зсередини.
Любов перетворилася на угоду, родина на підприємство. Уяви середньостатистичну українську сім'ю сьогодні. Найміцніші зв'язки між ними не емоційні, вони фінансові. Діти телефонують лише коли потрібна допомога. Батьки купують увагу подарунками. Пари залишаються разом не через кохання, а щоб зберегти рівень життя.
Микола Костомаров писав, що душа народу живе в простоті побуту. Але сучасність відкинула простоту. Ми вимірюємо успіх машинами, гаджетами, закордонними поїздками. Коли любов стає транзакцією, досить змінити умови, щоб вона розірвалася. Коли інтимність перетворюється на виставу для Інстаграму, вона втрачає правду. Коли спадщина вимірюється майном, а не характером, передається порожнеча. Споживацтво також сіє конкуренцію всередині дому. Брати і сестри змагаються за увагу, подружжя порівнює себе одне з одним. Батьки вимірюють свій успіх не мудрістю, яку передають, а розкішшю, яку можуть забезпечити. Українські реалії особливо жорстокі. Батьки працюють на двох роботах, щоб дитина мала новий айфон, брендовий одяг, поїздку на море. Вони жертвують часом заради грошей. А час – це єдине, що дитині справді потрібно. Присутність, розмова, увага. Але цього не купити у магазині. Це не можна сфотографувати для сторіс. Тому воно не цінується. Діти бачать батьків втомленими, вимотаними, відсутніми і засвоюють урок. Любов – це те, що купують, не те, що проживають. Емоційний зв'язок замінили матеріальні подарунки. Замість розмови – дорогий ресторан. Замість спільного вечора – новий гаджет. Замість пробачення – компенсація грошима. Так родина перетворюється на фірму, де кожен виконує роль, отримує винагороду і залишається емоційно порожнім. Споживацтво навчило нас, що все має бути ефектним, інстаграмним, дорогим. Інакше воно не має цінності. Проста вечеря вдома не вражає. Прогулянка парком не набирає лайків. Розмова на кухні не стане вірусним контентом. Тому ці речі зникають, а з ними зникає близькість. Що відбувається, коли така родина стикається з економічною кризою? Коли діти більше не залежать від батьківських грошей, коли видимість успіху більше не можна підтримувати? Відбувається просте. Родина розпадається. Бо вона ніколи не була справжньою родиною. Це була комерційна угода, яка працювала, доки всі щось отримували. Найтрагічніше те, що покоління з найбільшими матеріальними ресурсами в історії одночасно найбідніше на справжні зв'язки, глибокий сенс, вищу мету. Діти виростають в домах, повних речей, але порожніх від смислу. Вони мають все, крім того, що справді важливе. Розуміння, що таке любов, яка не вимірюється, відданість, яка не залежить від вигоди, жертовність, яка не чекає нагороди. Ці цінності не передаються через покупки, вони передаються через приклад, через присутність, через час. А часу немає. Є тільки гроші і втома.
Але, можливо, ще не все втрачено. Можливо, розуміння того, як ми сюди потрапили, це перший крок до виходу.
Чи можна щось змінити? Так, з застереженнями. Бо це вимагає не просто зміни звичок, це вимагає революції свідомості. Функціональна родина завжди була контркультурною. Навіть у давні часи бути справжньою родиною означало йти проти течії. Різниця в тому, що сьогодні сили проти набагато тонші, поширеніші, вбудовані в систему. Це вже не просто оточення, це самі структури штовхають до роз'єднання. Тому опір вимагає більше, ніж добрі наміри. Потрібна стратегія, потрібна особиста революція. Відновлення родини починається, коли хтось всередині неї вирішує перестати скаржитися і почати діяти. Свідомо. Не як жертва культури, а як архітектор здоровішого середовища. Це означає, перш за все, повернути критичне мислення додому. Родини, які хочуть протистояти ідіократії, мають стати місцем, де думають, де ставлять питання, де читають, де не делегують сенс Тік-Току чи Гуглу, де на столі лежать відкриті важливі книжки, де телевізор не кричить цілий день, де соцмережі не диктують мораль. Потрібно відновити ієрархії. Так, ієрархії. Не засновані на сліпій владі, а на мудрості. Авторитет не того, хто голосніше кричить, а того, хто має більше досвіду, витримки, бачення. Потрібно відбудувати ритуали, бо ритуали – це невидимі стовпи, що тримають ідентичність родини. Вечері без екранів, регулярні розмови про важливе, святкування, які відзначають значущі моменти не лише подарунками, а смислом, родинні історії, які з'єднують минуле з сьогоденням і дають розуміння, хто ми. Ці звичаї можуть здаватися застарілими для сучасного світу, але вони – емоційний клей, що тримає родину разом, коли все інше хитається. Батькам мають ключове завдання – формувати не лише рішення дітей, а їхні бажання. Показувати, що краса є в простому, цінність у труднощах, мета в невидимому. Створювати середовище, де розквітають здорові прагнення, а не лише реакції на порожні імпульси культури споживання. Не йдеться про бідність чи відмову від матеріального. Йдеться про автономію, економічну незалежність, щоб не залежати від систем, які змушують жертвувати важливим заради термінового. Навчити дітей відрізняти справді необхідне від примхи, розпізнавати різницю між мати багато і мати те, що має значення.
Тарас Шевченко писав про внутрішню свободу як єдину справжню свободу. Родини, які свідомо, рішуче, мужньо стикаються з цією кризою, можуть вийти міцнішими, єднішими, яснішими. Але це вимагає відваги. Відваги йти проти течії, підтримувати високі стандарти, коли навколо все руйнується, розрізняти вічне від модного. Доля родини вирішується не в політичній революції, не в шкільній програмі. Вона вирішується щодня, в малих, інтимних, особистих рішеннях людей, які розуміють, що на кону. Справжнє порятування родини прийде звідти. Від тих, хто наважиться зберегти свій центр, поки все навколо кричить, щоб його залишити. Перш ніж піти, постав собі питання. Який із цих патернів ти найбільше впізнаєш у власній родині? Якщо це повідомлення торкнулося тебе, якщо щось клацнуло в твоєму розумі чи серці, не пиши це, поділися. Не пропускай як чергове відео. Бо, можливо, саме зараз момент переосмислити все. Якщо ти дочитав досі, не ігноруй це. Можливо, це повідомлення не випадковість. Можливо, воно з'явилось саме тоді, коли ти починав відчувати дискомфорт від того, як живеш ти і твоє оточення. Тобі не потрібно мати всіх відповідей, щоб почати змінюватися. Потрібно лише прийняти рішення. Бути частиною проблеми чи частиною рішення. Бо поки ти діятимеш, ніби нічого не відбувається, система продовжить перемагати. Але якщо ти вирішиш запалити світло, навіть маленьке у своїй родині, ти вже чиниш опір. Ти вже будуєш. Візьми хвилину, подихай. Відповідай чесно. Яку звичку, який паттерн, яку динаміку ти готовий зламати сьогодні? Яку розмову ти готовий провести, навіть якщо вона незручна? Який приклад ти почнеш подавати, навіть якщо спочатку ніхто не помітить? Гарного дня і мирного нам місця!